На Мелітопольському напрямку ЗСУ атакували російські сили на захід від Роботиного та поблизу Вербового. По напрямку на Новопрокоповку передові підрозділи ЗСУ також мають певний успіх. По суті, відтепер від самого села їх відділяє лише одна лісосмуга. Західніше Роботиного передові підрозділи ЗСУ, судячи зі всього, декілька днів тому також зуміли відсунути підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади противника по напрямку на Копані. Окрім цього, на захід в районі Нестерянки та на ділянці між цим селом та Копанями точаться достатньо інтенсивні бої. Передові підрозділи ЗСУ майже впритул підійшли до Нестерянки та мали просування північно-східніше Копаней. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, в районі останнього селища російське командування отримало жорсткий наказ утримати рубіж Нестерянка-Копані за будь-яких умов. Однак у випадку з селом Нестерянка зробити це противнику буде досить складно. Справа в тому, що передові підрозділи ЗСУ свого часу мали просування не тільки північніше села, а й західніше нього. Як зазначив Машовець, основна комунікація щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів 503-го мотострілецького полку противника, які обороняються у самій Нестерянці та на її околицях, тягнеться від села Мирне з південно-західного напрямку. Але завдяки тому, що передові підрозділи ЗСУ зуміли наблизитись до неї між Нестерянкою та Мирним, вони мають можливість тримати цю комунікацію під вогнем. Саме Мирне досить сильно укріплене. З північного напрямку там ціла система опорних пунктів противника, але між селом та Нестерянкою є, так би мовити, прогалини. Відстань від передових позицій ЗСУ до цієї дороги трохи більше 2 кілометрів. А що стосується втрат ворога, то неподалік Роботиного наші військові ліквідували низку російської техніки. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було знищено танки, бойові машини піхоти, бойові машини десанту та особовий склад окупантів. Також на цій ділянці фронту наші військові знищили російський комплекс відеоспостереження «Муром-П». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На опублікованому відео можна побачити, як FPV-дрон успішно перетворює на брухт російську техніку. Варто додати, що Муром дає змогу окупантам цілодобово спостерігати за територією та просуванням українських військ. А загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 41 окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 9 гармат ЗРК «ОСА», станцію РЕП «Поле-21», 4 безпілотних літальних апарати, 12 автомобілів та 1 човен загарбників. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили російську атаку поблизу населеного пункту Старомайорського. Окрім цього, ворог з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ.
На Мар'їнському напрямку окупанти 18 разів атакували в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, та попри усі намагання російські війська успіху не досягли. Окрім цього, ворог обстріляв з артилерії та мінометів 10 навколишніх селищ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник продовжує свої спроби пробитися по напрямку Мар'їнка-Георгіївка та у напрямку Новомихайлівки. Зокрема, в районі Мар'їнки ЗСУ змогли відтіснити передові підрозділи 150-ї мотострілецької дивізії противника з однієї позиції, а підрозділи 33-го мотострілецького полку знову спробували концентрованими атаками вийти на ближні підступи до Новомихайлівки. Перші з боку Олександрівки та Мар'їнки, другі з боку Солодкого, але безрезультатно. За даними британської розвідки, російські війська захопили більшу частину руїн Мар'їнки. Вони зазначили, що українські сили, як і раніше, контролюють західні околиці міста. На думку розвідників, відновлення наступу Росії в Мар'їнці є частиною осіннього наступу, пріоритетом якого є розширення контролю ворога над Донецькою областю. У Міноборони Британії зауважили, що Мар'їнка знаходиться на лінії фронту з 2014 року. До війни її населення становило 9 тисяч осіб. Зараз же село повністю зруйноване. Кадри з дронів показують, що переважна більшість будівель перетворена на руїни. Тим часом речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун спростував заяви РФ про нібито повний контроль над Мар'їнкою. Він зазначив, що ворог часто видає бажане за дійсне. У ситуації з Мар'їнкою відбувається така сама картина. За словами представника Сил оборони Таврійського напрямку, у місті тривають жорсткі та кровопролитні бої. При цьому спікер звертає увагу на те, що російські загарбники поставили собі за мету до кінця 2023 року взяти Мар'їнку та Авдіївку. Якраз далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де українські захисники і далі стримують ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу окупанти 18 разів атакували східніше Новобахмутівки та в районах Степового, Авдіївки і Сєвєрного. Як повідомили українські осінт-аналітики, окупанти тиснуть південніше Авдіївського терикону, де нібито мають частковий успіх. Також тривають бої за Степове. У повідомленні підкреслюється, що ворог не може досі захопити промку, незважаючи на попередні досягнення. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник протягом минулої доби безрезультатно атакував в районі Новокалинового, Новобахмутівки та поблизу Степового. Веселе Коксохім пробували атакувати 114-та окрема мотострілецька бригада, однак останнім часом через значні втрати це з'єднання противника явно стало видихатися. На південному фланзі чергові безрезультатні атаки здійснили штурмові групи зі складу підрозділу 9-ї окремої мотострілецької бригади. До речі, північніше Коксохіму до цього передові підрозділи ЗСУ раптовою контратакою примусили підрозділи цієї бригади противника відійти принаймні з двох передових позицій. Таким чином, ситуація біля Авдіївки складна, і такою вона залишається вже протягом останнього місяця. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін. За його словами, українські бійці продовжують нищити ворога і його техніку. Зокрема, сьогодні вранці було ліквідовано 4 ворожі МТЛБ.
Він також зазначив, що останніми днями було багато саме стрілецьких боїв, тобто зіткнень на ближній і на середній дистанції. Але сьогодні приморозило землю, і противник пустив у бій бронетехніку. Лазуткін зазначив, що змінилася тактика, але не ворожі цілі. Вони хочуть захопити Авдіївку, штурмують Коксохім і отримують відсіч від наших військовослужбовців. Лазуткін зазначає, що є загроза оточення Авдіївки, бо для ворога жодних правил і звичаїв війни не існує. Що стосується втрат ворога, то, зокрема, на цій ділянці фронту воїни ЗСУ вибили російські війська з околиць Степового. На кадрах робота 116-ї бригади, яку з неба координувала аеророзвідка з роти «Крон». У ролику можна побачити, як танк ЗСУ відпрацював по залишках будинків, де засіли російські солдати. Як результат, окупанти не змогли закріпитися на околицях Степового і були поховані під завалами будинків. А в районі Авдіївського Коксохіму наші військові знищили групу російських загарбників. Про це повідомили бійці зі 110-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, що ворог вже розмістився біля огорожі підприємства. Втім, наші військові не дають ворогу шансів просунутися вперед. Зокрема, у відео можна побачити, як наш БПЛА підлітає до окупантів і скидає на них снаряди, внаслідок чого було знищено щонайменше 10 російських загарбників.